Radio U A Chicago.
Ну що ж, у студії Вадим та Наталія. Це традиційна рубрика «Гарячі актуальні новини Сполучених Штатів для обговорення». Ну що ж, Наталю, розповідай, що ти підготувала для наших слухачів та глядачів цього дня.
Отож, ми сьогодні будемо говорити про копів, про лотерею і про багатство.
Ти підготувала мені лотерейний квиток в честь дня е, «Допомагай ближнім».
Е, саме так, е, Вадиме, якраз, власне, інформацію про лотере-, про лотерейний квиток, але почнемо по порядку.
Вау!
Отож, а, є інформація, що поліцейські заламали чоловіка, який просто гуляв із сином. А, Джон Секстон із Вотонги в Оклахомі, як зазвичай, гуляв шестирічним сином рано вранці. Раптово до нього підійшли поліцейські, які попросили пояснити ситуацію. Офіцерам здалося підозрілим, що чоловік гуляє разом із дитиною так рано. Джон зі свого боку заявив, що це їхня звичайна прогулянка, вони роблять це регулярно. Поліцейський зажадав від чоловіка посвідчення особи, і коли Джон вивернув кишені і показав, що у нього нічого немає, офіцер пообіцяв відвести його у відділок і відразу ж повалив на землю. За всім цим із жахом спостерігав його син, який страждає на аутизм. На щастя, через кілька хвилин Джона все-таки відпустили. Власне, чоловік заявив, що збирається подати скаргу у поліцейське управління Уатонги.
Цікаво взагалі, передивився якраз тільки що відео, і справді просто взяли на прямому місці, заарештували чоловіка. Я не розумію, що ця поліція виробляє останнім часом, тому що, згадуючи новину, яку ми читали вчора, що у е, передмісті Чикаго застрелили жінку, поліцейські з, з ні з того, ні з сього просто взяли і застрелили.
Ну, диви. Угу. Угу. Але дивися, це той випадок, коли насправді, а, на мою думку особисто, а, поліцейські, власне, вони вчинили правильно, тому що чоловік не мав з собою документи ніякі.
Тому,
А, тобто, як він міг довести, що це саме його дитина? Тобто, ну, ми розуміємо, що, на жаль, є дуже багато випадків, коли а, крадуть дітей, і, знаєш, може, це якраз був той випадок, коли, ну, слава Богу, що так сталося, що це дійсно батько і син, а могло бути гірше, могло бути навпаки. І все ж таки поліцейські, напевно, правильно зреагували.
ну так, але, Наталю, ти як ідеш в магазин, наприклад, чи гуляєш просто по вулиці, ти береш з собою документи?
Мгм. Ні, дивись, я розумію, про що ти, та, тобто, але я говорю про те, що, ну, чоловік з дитиною в самому, е, самого раненька, не знаю, там ще сонце не свято, ой, не свято, не, не встало, а, гуляють. І я думаю, що, можливо, ну, тому і поліцейські засумнівалися, чи це все окей, тобто в таку рань з дитиною гуляють. Зазвичай з дитиною гуляють після дев'ятої, знаєш, ранку.
Я уявляю, Наталя вийшла, Наталя вийшла гуляти зі своїми племінницями, і тут під'їжджає поліцейський.
Ні, ну в племінницями в якій годині? В шостій ранку, ну якось дивно, напевно, виглядало. Тому тут, тут медаль з двох сторін. Я розумію, що та, я зазвичай там, якщо десь виходжу гуляти біля свого дому, я не беру зі соб-, з собою документи, хоча, можливо, це і неправильно, не знаю. А, о, але, ну, і, власне, чоловік, мабуть, так само зробив, тому що десь недалеко живе. А з іншої сторони, поліцейські засумнівалися, власне, дійсно, вони його забрали в відділок, перевірили, все гаразд і відпустили.
Знаєш, в Сполучених Штатах завжди треба при собою мати страхівку.
Тому що завжди, тому що щоб тобі не нарахували лишніх кредитів, іншого того всього, і коли там, не дай Бог, з тобою щось стається, вони просто перевіряють цю страхівку. Ну і, власне, рухаємося далі, поговоримо про іншу новину. Наталю, розповідай, ти говорила якісь там лотерейні квиточки, що там?
Так, отож, е- продавець магазину на заправці вкрав лотерейний квиток на один мільйон доларів.
<laughs> А як він знав, що це на один мільйон доларів?
Не знаю. Ну, не знаю, зараз розкажу. У магазині на заправці Shell у е, Мерфрісборо в Теннессі е, неназваний чоловік купив два виграшні лотерейні квитки, один з яких приніс йому сорок доларів, а другий – один мільйон доларів.
Теннессі, так?
Не знаючи про це, він попросив продавця перевірити, чи є квитки виграшними. Продавець, якого звуть Міт Патель, викинув квиток на один мільйон доларів у сміття, <laughs> а той, який приніс сорок доларів, повернув власнику. На камери потрапив момент, як через якийсь час Патель поліз у відро до сміття, щоб забрати цей квиток. І, власне, план Пателя провалився, коли він вирішив забрати цей приз, тому що співробітники Tennessee Lottery поставили йому кілька запитань і зрозуміли, що він отримав квиток нечесно. Вони залишили цей квиток у себе. Власне, пізніше копи переглянули відео з камер на заправці, щоб знайти покупця квитка, і менш ніж за день він знайшовся. Отож, Патель знаходиться під вартою з можливістю внесення застави у розмірі ста тисяч доларів.
М. Бачиш, він необережно діяв, тому що, знаєш, він викинув цей смітник. Потрібно було дочекатися, поки...
План від Вадима.
Дочекатися, поки цей смітник наповниться, і вже тоді, в смітни... вже коли ти його будеш викидати, вже де немає камер, <laughs> там же його і взяти і це.
Друзі, не слухайте Вадима, не слухайте. Це він вам розказав план, <laughs> як собі привла...
Це план необережності, так.
як привласнити квиток. А, насправді, що? Ну, скупий платить двічі. Ось вам і приказка. Тобто він забажав безкоштовно отримати цей квиток, а, власне, ще вкрасти, не те, щоб просто його отримати, а вкрасти, а за це тепер буде платити сто тисяч доларів.
Я взагалі, знаєш, навіть, ну, я ніколи не ку-, ні, я раз купляв тут в Сполучених Штатах лотерейний квиток, і я там виграв п'ять доларів, ну, не така велика сума.
Там, в мене чотири долари мені подарували.
Але я завжди перевіряю. Ну, типу, ну, такі речі потрібно самому перевірити, а потім вже давати, щоб його, ну, кудись викинули.
Угу.
Тому що, ну, квитки лотерейні взагалі не викидаються. Ну як, вони, ти маєш їх спочатку переглянути, щоб перед тим, як викинути, але суть не в цьому. Рухаємося далі. І, власне, наступна новина про те, що неймовірне відкриття сталося у наших науковців. Меркурій може бути найбагатшою планетою в сонячній системі.
От такої.
Завдяки зонду НАСА Messenger вчені зробили попереднє, але все одно вражаюче відкриття.
Угу.
З'ясувалося, що поверхня Меркурія може складатися з алмазів.
Ого.
Уявляєш, з алмазів.
Це, це скільки років ми вже живемо і цього ніколи не чули.
Протягом десятиліть Астрофізики не могли дійти єдиної думки, що собою являє поверхня планети. У більшості випадків темні плями вважалися графітом. І однак зараз, після отримання нових даних, дослідники переоцінили масу планети. Вчені зробили попередній, але впевнений висновок. Наймовірніше, поверхня Меркурія складається з алмазів. Таким чином, мантія планети, простір між корою і ядром, може складатися приблизно з десятимильного шару дорогоцінного мінералу. П'ятикаратний алмаз один грам коштує зараз близько сімдесяти-вісімдесяти тисяч доларів.
Я так можу передбачити, що зараз, е, власне, ті, хто займаються п- польотом у космос, зараз будуть робити максимально все для того, щоб е, мати змогу наблизитися до Меркурія і хоча б, не знаю, бодай цей один грам е, дістати з Меркурія.
Один грам.
Ну, це щось надзвичайне.
Я пам'ятаю, ти там з Дмитром говорила ще скільки, півроку назад, що хотіла би відправитись так на космос, туди-сюди.
<laughs> На космос. В космос, звісно, звісно, хотілося б.
І от, власне, дивися, якраз твій шанс і розбагатіти і побачити космос.
Хто знає, ну, побачимо, що буде за рік, за два, за десять. Хто знає, Вадим.
Все, потрібно збирати кошти тоді на Radio UA Chicago на експедицію Наталії до космосу, і вона буде звідти нам всі актуальні новини розповідати. Ну, поки ми збираємо, це були всі актуальні новини на цей момент, які ми для вас підготували, дорогі наші слухачі. Залишайтеся з нами, адже після цього буде музична і рекламна пауза, а далі, далі найцікавіше.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.